Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. Нарешті сьогодні розробники представили нам першу половину банерів оновлення 3.6. І в цьому відео я хочу зробити огляд цих банерів, а також оглянемо, що нам показали у новому збройному банері. А перед цим хочу вас запросити приєднатися до телеграм-каналу, де ви зможете отримувати усі свіжі новини по Геншину. Усі посилання на канали під відео. А ми переходимо до огляду банерів. У першій половині банеру нас зустрічають такі персонажі, як Нахіда, nilou, Кукі Сінобу, Дорі та Лайла. І розпочати я хотів би з Дендро Архонта Нахіди. Це крутий п'ятизірковий персонаж з каталізатором. Дуже гарно накладає дендро статус на ворогів, відмінно взаємодіє з електро, піро та гідроелементами. Може гратися і в ролі саппорта, і в ролі дамагера. Також може гратися із кишені. Завдяки своїй пасивці підвищує майстерність стихій усім персонажам в команді, які знаходяться в полі її вибуху стихії, а також в залежності від двох персонажів в команді вибух стихії дає бонус Нахіді. Гідро збільшує тривалість ульти, Піро дає бонус до демеджа, Електро скорочує інтервал спрацювання елементального вміння. Також Нахіда має класне елементальне вміння, окрім накладання дендростатусу, вона вміє збирати різні диковинки на відстані, у незручних місцях, куди неможливо доповзти або підлетіти. А також ще одна із цікавих фішок елементального вміння – це читання думок NPC персонажів. Можна побачити, про що вони роздумують. Якщо у вас немає Нахіди, то можу сміливо радити вам її крутити, як мінімум за її круту фішку вміння збирати диковинки на відстані. Раз спробуєш і більше не зможеш без Нахіди їх збирати. А якщо у вас вже є Нахіда, то можу радити викрутити перше та друге сузір'я. Вони є найкращі для Нахіди, адже перше сузір'я прибирає одну з умов отримання бафів від ульти. І тепер для бонусу вибуху стихій в команді потрібен бути лише один герой зі стихією електро, гідро чи піро, замість двох героїв. Таким чином, Нахіда може отримувати максимальний баф одразу від трьох елементів, а друге сузір'я частково змінює дендрореакції і дозволяє горінню та бутонізації критувати, хоча й з фіксованими значеннями критичного демеджа та шансом крита, а саме 20 на 100. Крім того, на 30% знижується захист ворогів під впливом стимуляції. А тепер перейдемо до nilou. Це п'ятизіркова гідромечниця. Цей персонаж про бутонізацію, адже вона надзвичайно багато робить ядер, які вибухають. Беремо в команду nilou та ще одного гідроперсонажа і два дендроперсонажів і граємо від вибуху ядер. Адже у nilou цікава пасивка. Якщо в nilou більше ніж 30 тисяч одиниць здоров'я, то за кожні тисячу одиниць здоров'я damage ядер підвищується на 9%. Nilou також можна рекомендувати вам на аккаунт, але вам з нею в більшості випадків потрібно збирати команду через бутонізацію. Навіть її пасивка вказує на це, тому персонаж не є таким гнучким, як Нахіда. В першу чергу рекомендую крутити Нахіду, а якщо у вас вже є Дендро Архон, то можна покрутити і nilou.
А для тих, у кого вже є nilou на аккаунті, можу рекомендувати перше та друге сузір'я. А перше сузір'я суттєво підвищить damage від третьої атаки під час дії елементальної навички, а також збільшить тривалість водяної аури, що йде за активним персонажем. А друге сузір'я розкриває максимальний потенціал nilou у грі через бутонізацію, оскільки підвищує і гідро, і дендро damage за рахунок зрізання елементального опору супротивників. Ну що ж, з п'ятизірковими персонажами закінчили, тепер перейдемо до чотирьохзіркових персонажів. І першими на черзі це у нас Кукі Сінобу і Дорі. Ці два персонажа дуже схожі, адже вони є електрохілерами. А також вони двоє гарно тримають електростатус на ворогах. Але Кукі більш практичнішою, вона краще тримає електростатус. Та за неї трішки простіше грати, тому що у Кукі накладання електростатусу йде від елементального вміння, а у Дорі накладання електростатусу йде від вибуху стихії. Хто має на аккаунті Кукі Сінобу, може рекомендувати до викручування її друге сузір'я, адже воно їй збільшує час елементального вміння на 3 секунди. Але в ідеалі можна викрутити всі 6 сузір'їв, адже Кукі є чотирьохзірковим персонажем. А за Кукі Сінобу хочу подякувати підписниці під нікнеймом Фікус. Щодо Дорі, це теж гарний електроперсонаж, може стати в ті самі команди, куди й Кукі Сінобу, але вона є краще як електробатарейка, тобто гарно підкачує енергію команді за допомогою свого вибуху стихій. Щодо її сузір'я, то рекомендується до викручування її четверте сузір'я. Воно дає такі бафи. Якщо у персонажа залишилось менше 50% здоров'я, бонус отриманого лікування збільшується на 50%. Якщо у персонажа залишилось менше 50% енергії, відновлення енергії збільшується на 30%. Але в ідеалі потрібно викрутити всі 6 сузір'їв. І останній на черзі чотирьохзірковий персонаж це у нас Лайла, кріомечниця. Якщо у вас немає щита, Лайла підійде на цю роль. Її щит залежить від ХП, тому Лайлу потрібно збирати в ХП. Підійде в команди через заморозку, надпровідник та таяння, як в ролі щитовика, так і в ролі аплікатора. Цікаво ще те, що щит не тільки блокує damage ворогів, а й накопичує стеки, які через деякий час перетворюються на снаряди і атакують найближчих ворогів. Якщо у вас вже є цей персонаж, рекомендується до викручування друге та четверте сузір'я. Друге сузір'я дозволяє швидше накопичувати енергію, що стане чудовим рішенням активації вибуху стихії по відкату. А четверте сузір'я підвищує потенціал Лайли як героя підтримки, збільшуючи damage звичайних та заряджених атак активного персонажа під час дії щита. Оглянули банер персонажів, що можна сказати? Банер є доволі чудовим, адже Нахіда та nilou є доволі чудовими персонажами, які гарно взаємодіють між собою завдяки реакції бутонізації. Щодо четвірок, усі персонажі круто взаємодіють з Дендро, окрім Лайли. Зате Лайла круто підійде в команду через заморозку. Я, наприклад, буду крутити банер з Нахідою, адже хочу викрутити Нахіду С2. Також я не проти покрутити nilou. Ну і нарешті, надіюсь, викручу Кукі Сінобу, адже цієї персонажки у мене на аккаунті ще немає. А кого плануєте крутити ви з цього банера? Пишіть нижче під відео, цікаво дізнатися. А тепер давайте нарешті оглянемо збройний банер.
І на цей раз серед п'ятизіркової зброї у нас тут сигнатурка Нахіди та nilou. А саме каталізатор плин снів тисячу ночей та одноручний меч ключ Хаджнісуд. Каталізатор має високу базову майстерність стихій, дає баф усій команді, а також розганяє Нахіду. Але це не є єдиною зброєю, яка підійде Дендро Архонту. На Нахіду є багато інших варіантів зброї, які можуть чудово на неї підійти. Тому не бачу великого сенсу тратити крутки на цей каталізатор. А щодо сигнатурної зброї nilou, меч ключ Хаджнісуд, то ця зброя на ХП, яка дає від ХП ще додаткову майстерності стихій. Це топова зброя на nilou. Альтернативи цьому мечу у грі ще немає. Можливо, у майбутньому щось схоже на цей одноручний меч з додатковим статом в ХП, тільки щось бюджетніше розробники випустять у грі, щоб можна було ставити на nilou. Ну а поки що це єдиний ідеальний меч для nilou. Якщо ви граєте за nilou, то цей меч вам буде потрібний, тому раджу його крутити. Також цей меч сяде і на Кукі Сінобу, адже Кукі любить майстерність стихій, та й ХП їй не зайве буде. Також і на Лейлу цей меч сяде, адже щит у нас працює від ХП. А тепер пройдемося по чотирьохзірковій зброї. І перший у нас іде місячне сяйво Ксифосу. В додатковому статі у нас майстерність стихій. Також пасивка у нас від майстерності стихій. Відновлює енергію, до того ж відновлення йде всій команді. Підійде усім персонажам, яким потрібна майстерність стихій. Круто сяде на Кадзуху. Наступна зброя — це лук Абсолютна струна. В додатковому статі також майстерність стихій, а пасивка збільшує демедж елементального вміння та вибуху стихій. Підійде, наприклад, для Фішель або Венті. Наступна зброя — це каталізатор фрагменти жертовного ритуалу. В додатковому статі майстерність стихій. Має доволі круту пасивку, дає ще раз використати елементальні вміння. Підійде таким персонажам, як Сахароза та Нахіда. Далі у нас спис вбивця драконів. В додатковому статі також майстерність стихій. Непогано сяде на Хутао та Сянлін. І остання чотирьохзіркова зброя — дворучний меч Фавоній. В додатковому статі у нас має відновлення енергії. Якщо не вистачає енергії в вашій команді, ставимо Фавоній. І тепер енергії буде вистачати усій вашій команді. Що ж, збройний банер теж доволі вийшов чудовим. Майже вся зброя на майстерність стихій. Та ще й сигнатурка nilou, яка є єдиним одноручним мечем на ХП у грі на даний час. Ну що ж, оглянули всіх персонажів та зброю у новому банері. Бажаю вам викрутити того персонажа чи ту зброю, яку ви хочете отримати собі на аккаунт. А з вами був Даркус. До зустрічі в наступному відео.